Це відділення Citi bank. Мовчу, бо, можливо, не можна знімати, тому я так швиденько.
Хочу поділитися враженнями від отриманих грошей з банкомату Citi bank. Подивіться, яка краса. Да? Хтось яєшню загортав чи капав. Розірвані. Знову ж таки, отакі гроші кладуть в банкомат. Я взагалі не уявляю, якщо б в Україні такі гроші, ну, аналогічні купюри були покладені в банкомат. Ну, це саме найкраще, що із всієї цієї колоди отримано. Ось, подивіться. Ну, тут прям, я б не сказала, щось таке покруче. Може, чимось і підтирали. Типа цими грошима. Щось. Ну, тут взагалі вона просто якась ветха. Цю вже прасували. Бачите? Вся така пожмякана. Цю знову бандитські пулі. Ну, і цю теж трошки. Звичайно, враження не дуже у мене позитивні з приводу того, що в банкоматах отримуєш рвані гроші. Рвані, ось, дивіться, рване, грязне. Як можна таке було покласти в банкомат? Я просто дивуюсь.